Усім привіт, вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо, як завжди, про заробіток, а точніше поговоримо про токен сплеші на біржі Bybit. Думаю, всі знають, що це найприбутковіша тема, так як Bybit дуже гарно виплачує за токен сплеші, і це найлегші гроші. Єдина проблема, що потрібно абузити, потрібно реєструвати нові аккаунти, купувати KYC, є спеціальні сервіси навіть, де люди займаються верифікацією і на цьому також заробляють. Ще рік назад на цій темі можна було дуже класно заробляти. Зараз конкуренція дуже і дуже велика, так як абузерів дуже багато, плюс біржа Bybit ставить мітки. По останніх промо, які я робив, в мене всі аккаунти збривали, тобто ні жоден аккаунт не прийшов і не отримав винагороду. Так як абузери роблять по 100, 200, 300 аккаунтів і виграти дуже і дуже важко. Тому у відео поговоримо про альтернативний спосіб, як можна заробляти на токен сплешах за допомогою об'єму. Тобто для старих аккаунтів є можливість заробити нові токени, які лістяться на біржі, з допомогою об'ємів. Проте, якщо ви будете набивати об'єми вручну, це може бути невигідно і ви будете в мінусі. Тому у відео покажу, як я кручу об'єми і на цьому більш-менш заробляю. Відео пишу по проханню підписників, тому надіюсь з вас отримати лайк, комент, приємного перегляду і погнали! І так, друзі, покажу вам на практиці, як саме я роблю об'єми з допомогою грід-боту. Як ми знаємо, коли ліститься будь-який токен на біржі, завжди є token splash, і на цьому можна заробити. Заробити можна, якщо ви новий користувач, або ж для старих потрібно торгувати, тобто робити чим більший об'єм. Покажу на прикладі ось цього токену ALK. Учасників тут небагато, але й пул також невеликий. Але робити об'єми тут вигідно, так як в нас плюсова ставка фінансування. Пізніше покажу, чому я вибрав цей пул. Переходимо ось сюди, виконати. І як бачимо, в нас є можливість брати участь тільки для старих користувачів, так як в мене старий аккаунт. Пул 500 тисяч токенів ALK. Мінімум потрібно зробити оборот на 500 USDT. Проте, якщо ви зробите оборот на 500 USDT і все, ви отримаєте дуже-дуже мало, навіть 1 долара не буде. Тут також є конкуренція, але винагороду ви отримаєте практично 100%. Звісно, для нових користувачів винагороди дуже прості, потрібно зареєструватися, пройти верифікацію, депозит 100 доларів і на 100 доларів поторгувати. Все стандартно, так, винагорода 250 токенів, часу тратити дуже мало, але конкуренція дуже і дуже велика. Нажимаємо торгувати. Ви можете, звісно, торгувати самі, тобто купити, продати, купили, продали на будь-яку суму і на цьому крутити об'єми. Але витрачаючи комісії, також токен може піти як вверх, так і вниз, на цьому ви можете втратити свої кошти і вийти в мінус. І на цьому нічого не заробити. Тому я використовую грід бот.
І паралельно я страхуюся, тобто на іншій біржі хеджую цю позицію шортом. Тобто ставлю позицію в шорт і далі мені не важливо, куди піде токен, я на цьому не буду нічого втрачати. Грід бот буде торгувати і набивати об'єми. Все, що потрібно, переходимо в інструменти, йдемо в самий низ, ось спотовий грід бот, нажимаємо і ми можемо торгувати цим ботом. Як бачите, є стратегія штучний інтелект, тобто бот автоматично виставляє ціновий діапазон, в цьому випадку від 8 центів до 32 центів і 99 сіток. Ось так зробимо, ось бачимо ось такий діапазон, який нам пропонує штучний інтелект. І в цьому діапазоні пропонує нам торгувати. Я для себе вибираю трішки іншу стратегію, я виставляю сам діапазон, щоб більше торгувати. Наприклад, зараз ціна 16 центів, нажимаємо вручну і вибираємо ціновий діапазон. Наприклад, з 10 центів до 0,22 цента і приблизно 120 сіток. Як бачимо, буде більше сіток, сітки вужчі, і ми на цьому будемо більше торгувати. Тобто бот буде більше торгувати, ніж на стандартному штучному інтелекті. Подивимось ось так, ось такий ціновий діапазон. У цьому діапазоні буде торгувати наш бот. Коли ціна піде вниз, він буде докупльовувати, коли вверх, буде продавати. І тим самим практично на пасиві буде набиватися об'єм. Стараюсь зайти більш-менш посередині, так як токен може піти як вверх, так і вниз. Цього ніхто не знає. Можна навіть поставити діапазон в 11 центів, ось так, і вийде більш-менш посередині. Кількість сіток, думаю, достатньо. І далі, перед тим як відкрити бота, я паралельно на іншій біржі ставлю шорт. В основному я це роблю на біржі Mexc. І чому вигідно на біржі Mexc ставити в шорт, так як у нас є ставка фінансування. Це дуже важливий елемент. Хто займається фандінгом, той знає. Якщо в нас плюсова ставка фінансування, тоді ось ці 0,12% платять шортистам. Якщо ставка фінансування буде мінусова, тоді відсотки будуть платитись лонгістам. Тому зараз вигідно ставити шорт, так як ще додатково невеличкі відсотки будуть платитися за те, що я зайду в шорт. Тому я й вибрав цей актив, хоча з цим токеном маленький пул, але його вигідно крутити. Я б вибрав інший пул, але так як тут вигідно, є додаткові відсотки, тому обираю цей пул. Чисто для відео. Плече рекомендую ставити 1х, максимум 2х. Я торгую на 2х, але тут потрібно слідкувати. На біржі Bybit я буду відкривати бота на 2000 доларів. На біржі Mexc буду заходити в позицію на 1000 доларів. Тобто беру 500 доларів з другим плечем, тому моя позиція буде 1000 доларів. З цієї 1000 доларів буду отримувати ще ставку фінансування 0,12%. Розрахунок буде через 26 хвилин. Кожні 4 години або 8 будуть ще капати ось ці відсотки. Тому завжди потрібно слідкувати за ставкою фінансування, якщо ви тримаєте позицію лонг чи шорт. Тому давайте вибираємо, наприклад, ось цю ціну. Заходимо обов'язково лімітками, тобто мейкером, так як мейкер платить 0%.
Тейкер доплачує ще 0,02%, тому завжди я заходжу як мейкер. Вибираємо останню ціну, повзунок, відкрити шорт, відкриваємо. Чекаємо, щоб наш ордер заповнився, є. Тепер переходимо на біржу Bybit, створюємо сітку і купуємо токен. Ось і все. Нажимаємо межі ордера. І тепер, коли ціна буде торкатися нашої сітки, бот автоматично буде продавати або купляти цей токен. Таким чином, в яку сторону б не пішла ціна, ми на цьому нічого не будемо втрачати. Якщо піде вверх, тут буде в нас плюс, на Mexc буде мінус. Або ж навпаки, наш заробіток буде полягати у тому, що ми будемо крутити об'єми. Результати будуть через 4 дні 21 годину, тобто час ще є. Ваш оборот буде показуватись ось тут, і також приблизна винагорода буде показуватись ось тут. Оновляється за пару хвилин і з часом вам буде показувати ваш оборот. Також скільки потрібно приблизно обороту зробити, щоб більш-менш щось заробити. На мою думку, треба близько 100 тисяч, щоб був більш-менш норм заробіток. Ось, як бачимо, вже оновилось на 1000 доларів. 1000 доларів обороту ми зробили і з'явилася вже перша винагорода 29 токенів. Проте, чим більше тут буде народу торгувати, чим більше буде об'єм загальний, тим менше буде ваша винагорода. Тому все залежить також від кількості учасників і хто буде торгувати цим токеном. Так як токен сплешів є багато, тому не в кожен пул будуть заходити трейдери. Все, що вам залишається зробити, це тримати позицію до кінця акції і головне дивитися, щоб ціна не виходила із вашого діапазону. Найкраще, щоб токен просто торгувався у вашому діапазоні, який ви настроїли. Якщо токен виходить з вашого діапазону, закриваєте бота і заново перезаходите. Тут головне не втратити свої кошти. І якщо токен не буде виходити із вашого діапазону, а буде просто ось так торгуватись, через деякий час ви будете виходити в плюс, і на цьому, так як токен вигідно купує і вигідно продає. Тому з часом ви не тільки на об'ємі заробите, а й на тому, що наторгує вам бот. Також паралельно ще ставка фінансування, наприклад, з 1000 доларів кожні 4 години ще по $1.20 буде капати. І це ми будемо бачити ось тут. Через 20 хвилин тут появиться ще плюс $1.20 вже заробітку. Давайте покажу вам приклади. Вертаємося назад. Набивав я останній раз об'єм на пінгвіні. Нажимаємо докладніше. Ось таким чином я набив 145 тисяч на пінгвіні. І за це мені дали 4897 токенів. Я їх продав на 184 долари. Тобто це був мій чистий прибуток. Також токен Fuel. Тут також я крутив об'єми, навіть не довго. 2 чи 3 дні я тримав цю позицію. Тут всього-навсього 75 тисяч USDT я накрутив. Мені дали 1196 токенів. В доларах це приблизно на 90 доларів. Тобто, як бачите, в середньому, щоб заробити хоча б 100 доларів, треба зробити оборот в 100 тисяч доларів. Все залежить, звісно, від пулу. Чим більший пул, тим більше ви заробите, але чим вигідніше, тим більше буде народу.
По токену Move також був token splash, 89 тисяч обороту, 150 токенів, на 115 доларів я їх продав і на цьому заробив. Тобто там 100 доларів, там 100 доларів, там, і так можна на пасиві практично без ризиків заробляти. Пройшло десь півгодини, як бачите, бот наторгував плюс 17 доларів, тобто можна його вже закрити. І на фьючах в мене мінус 16, тобто практично ось мінус 17. Практично я нічого не втрачаю і тим самим оборот крутиться. Також по фандінгу кожні 4 години буде капати по долару, вже трішки менше, але це також буде плюс. І помаленьку, як бачимо, оборот росте. Не швидко, взагалі я залучаю більшу ліквідність, але зараз беру участь у лаунчпули, лаунчпади, тому поки що задіяв 2,5 тисячі доларів. 500 доларів на Mexc з другим плечем, це позиція 1000 доларів, і 2000 для бота. Так як бот використовує спочатку тільки половину, тому хеджувати потрібно, на мою думку, ось так. Якщо заходити на 1000, тоді хеджувати треба на 500 доларів позицію, тобто в два рази менше. У нас тут пул 500 тисяч токенів ALK, тобто 500 тисяч це всього-навсього 83 тисячі доларів, пул невеликий, тому тут не буде великий заробіток. Але для прикладу вирішив вам показати. Я стараюсь вибирати токен сплеші, де є більш-менш великий пул. Є пули і на мільйон доларів, і на 500 тисяч, 800 тисяч в основному. Наприклад, зараз я б краще би зайшов ось цей токен Flock. Тут пул набагато більший. Як бачимо, мільйон токенів Flock. Давайте перейдемо. І як бачимо, мільйон токенів Flock – це вже 788 тисяч доларів. Набагато більший пул, і тут було б набагато краще торгувати. Але його не вигідно хеджувати, так як на Mexc мені не підходить ставка фінансування. Тут ставка фінансування практично 1%. Тобто, якщо я тут зайду в шорт, так як тут мінусова ставка фінансування, якщо я зайду в шорт, то з мене кожні 4 години будуть стягувати по 9 доларів. Тому це не вигідно. Якщо зменшиться ставка фінансування, я обов'язково зайду в цей токен. Поки що будемо торгувати ось цим. Тут буде навпаки мені плюсом капати по долару кожні 4 години, тому це вигідніше. Думаю, суть ви зрозуміли. Далі продовжу відео, коли будуть результати.
A few moments later.
І так, друзі, пройшло 4 дня, і сьогодні хочу поділитися результатами. Результати вийшли ідеальними, хоча були і ризики. До виплати залишилось 15 годин, тобто завтра в 11 годин буде виплата по цьому токен сплешу. За 4 дні мені вдалося зробити торговий оборот 111 тисяч доларів, що є досить непогано. І за цей оборот поки що моя орієнтовна винагорода 759 токенів ALCH. Бота я ще не закривав, як бачимо, хоч токен падає, але бот дешевше купував, дорожче продавав, і на цьому ми заробляємо. Два рази я вже думав закривати бота, але заради відео дотримався, так як відчував, що токен упаде. Були пампи, зараз покажу. Ось бачимо, токен виходив за межі торгівлі бота, але потім він опустився. Було два таких приклади, ми ось тут приблизно зайшли, Був один памп, другий памп, тут я вже думав закривати, так як був ризик, і спред тут був в мене мінусовий, приблизно 50 доларів. Потім, коли токен опустився, бот вже набагато більше наторгував, плюс, і вийшло набагато вигідніше. Ось тут, коли був памп, я вийшов в нуль, було ризиковано, але після такого великого пампу я думав, що все одно токен знову впаде донизу. Що так і сталося. Були ризики, але зараз це все вже в минулому. І я думаю, що токен буде далі падати. Давайте подивимось на результати. По грідботу на Bybit зараз плюс 86 доларів. На Mexc у нас плюс майже 80 доларів PNL. І на фандінгу ще плюс 23 долари. Тобто практично тут в нас плюс 100 доларів і тут ще плюс 80 доларів. Тобто 180 доларів зараз можна зафіксувати. І плюс завтра по Token Splash ще прийде 750 токенів. Ну, прийде менше, так як зараз почнуть торгувати. Ну, приблизно, я думаю, 600 токенів прийде. А 600 токенів це ще плюс 90 доларів, якщо буде ось така ціна. Тому вийшло досить непогано, ризики були невеликі і профіт вийде приблизно 250-260 доларів за 4 дня торгівлі цією стратегією. Доволі непогано. Тому я закриваю наш бот, нажимаємо зупинити і забираємо 2092 долари. Нажимаємо так, фіксуємо 92 долари і переходимо сюди і фіксуємо ще плюс 70 і 23, ще плюс 93 долари. Закриваємо, ось і все. Профіт зафіксували в 180 доларів і чекаємо завтра ще 90 доларів приблизно. Скільки точно токенів мені завтра ще дадуть, я напишу у телеграмі, обов'язково підписуйтесь, так як не завжди є час записувати відео, а в телеграмі я завжди показую всі свої активності. Також завтра ще можна зайти в шорт і додатково спробувати заробити, так як після виплати зазвичай токени ще просідають. Але це не завжди, так як можуть і спеціально запампити ціну, щоб ліквіднути шортистів. Також є ризики, але здебільшого токен все ж просідає. Тому завтра я ще пробую пошортити. Але звісно буде видно по цьому графіку. Якщо буде гарна точка входу, обов'язково зайду. Ця стратегія — це не кнопка бабло, треба слідкувати. Також є ризики. Звісно, ризики не суттєві, але все одно, якщо токен дуже памплять або дамплять, у вас можуть бути мінуса. У мене було таке, що я мусив також закривати бота в мінус, але виплата по токен сплешу перекривала будь-який мінус. Тому тут або в нуль в більшості виходить, або хороший плюс. На цьому прикладі вийшов непоганий плюс. Token Splash, звісно, краще робити для новачків, але так як зараз біржа ставить мітки, бриють аккаунти, велика дуже конкуренція, абузерів дуже і дуже багато, тому я часто ось так набиваю об'єми і виходить непоганий плюс. Ось такі, друзі, результати. Посилання на всі біржі, які потрібні для такої стратегії, будуть під відео. Я є партнером і Bybit, і Mexc.
І завжди слідкую за акціями на цих біржах. Якщо у вас немає аккаунту на цих біржах, обов'язково реєструйтесь, так як біржі топові і там є дуже багато акцій, на яких можна непогано заробити. Надіюсь на вашу підтримку, на лайк і комент. Також не забудьте підписатися на телеграм, так як абсолютно безкоштовно ділюсь з вами цією інформацією. Багато блогерів за це беруть гроші. Я розказую, показую все на практиці і безкоштовно. Бажаю всім профіту, мирного неба. Почуємось в нових відео. До побачення.